Допоможіть. О, боже, швидко, швидко!
О, бляха, бляха, що нам робити?
Всі, всі, всі залишайтесь на місцях, я контролюю ситуацію. Перевірте безпеку. Еля, викликай швидку.
Вже роблю.
Адаме, принеси ковдру.
Гаразд.
Брід, помий мою машину.
А вже ж.
Що мені робити?
Соєвий лате з одним цукром.
Що, серйозно?
Швидше, бляха, цей чоловік помирає.
Гаразд.
Швидка вже їде.
Чудово, порахуй мої податки.
Що?
Швидко, Елі, нас нема часу. Не його, Адаме, мене!
Гаразд.
Фу, гаразд, тепер зроби масаж.
Гаразд. Роуен, він впорається.
З ним все буде гаразд, помасажуй мені праву сторону.
Ось тут.
Ідеально.
Він булькає. Це нормально?
Все буде гаразд. Де ж його чорти носять? Алане, де, бляха, моя кава?
Швидка вже тут.
Елі, слідкуй за цим чуваком.
Гаразд.
Лате з одним цукром.
Я можу йти.
Ні, продовжуй. Знаєш, Адаме, допоможи їй.
Гаразд.
Алане, підходь.
Так.
Ще один день і ще одне врятоване життя. Ось тут пропусти. Так, давай.